Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, дорогий владико Тихоне, дорогі брати і сестри, шановні представники нашої місцевої української влади, сьогодні тут, в місті Тернополі, ми підносимо наші спільні молитви, вшановуючи чудотворний образ Пресвятої Богородиці, який носить назву Тернопільської. Як я вже сказав про те, що ми маємо безліч чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. Ми звертаємось до неї у своїх молитвах, як до Матері Небесної, яка чує прохання кожного із нас і виконує їх на благо, підносячи перед престолом свого Сина і Бога нашого. Тому в цей непростий час випробувань війною сьогодні ми особливо єдиними устами, єдиним серцем підносимо наші молитви до Бога і до Його Пречистої Матері, щоб вона і надалі простягала над нами цей невидимий омофор своєї благодатної присутності, охороняючи всіх нас від всякого зла. Ми по-особливому відчуваємо підтримку нашої Небесної Матері, Пречистої Діви Марії у цей непростий час. Бо якби не підтримка Божа і не пречистий омофор Богородиці, невідомо, як би все було. А ми зберегли єдину українську державу, ми розбудовуємо свою єдину визнану помісну автокефальну українську православну церкву. І це є великою милістю Божою до кожного із нас, до нашого українського народу. Ми боремось, ми молимось, ми робимо все для того, щоб наблизити нашу велику українську перемогу. Ми не знаємо, яким чином це відбудеться, але ми переконані в тому, що Україна переможе. Адже правда завжди перемагає. А де правда, там Бог, і там завжди буває все на благо. Тому ми і надалі повинні підносити наші молитви, дякувати Богові за всі Його благодіяння, просити допомоги Пречистої нашої Матері, Богородиці, а також звертатись у молитвах до всіх святих, до святих нашої української землі. А Господь знає краще за кожного із нас, що нам є корисним для спасіння, і веде кожного із нас цим шляхом, шляхом правди, а цей шлях є важким і тернистим, але нам під силу його здолати і досягнути успіху, якщо з нами Бог. А з нами Бог, з нами Його пречиста Мати, Богородиця Діва, з нами усі святі, усі святі землі української. Тому на нас очікує тільки перемога і утвердження в Україні справедливого і тривалого миру. І після перемоги розбудова, відновлення і утвердження нашої української держави, адже всі ми прагнемо бути невід'ємною частиною нашої європейської спільноти. Адже я не обмовився нашої, ми вже там понад 1000 років, але були часи, коли ми були в неволі, коли нас штучно полонили, тримали, ми вирвались і вже понад 3 десятиліття будуємо наше спільне майбутнє в єдиній українській державі, розбудовуючи свою єдину українську помісну православну церкву. Тому я дякую кожному, хто долучався, долучається до цього складного процесу, але ми маємо успіх. Ми бачимо утвердження, повсякденне утвердження, навернення тих, хто ще знаходиться в тому духовному полоні так званого руського міра, але поступово всі об'єднаються навколо нашого київського престолу, навколо нашої визнаної помісної Української православної церкви. Це незворотній процес, який увінчається незабаром успіхом. Потрібен тільки час. Вже понад 30 років ось пам'ятна дошка першому українському патріарху Мстиславу, який приїжджав, який благословляв і який вірив. А ми вже є спадкоємцями і пожинаємо плоди понад 30-літньої діяльності. Тоді було важко, складно, а зараз ми дякуємо Богові за ті благословенні успіхи, яких Він сподобив нас протягом минулих десятиліть. І ці випробування ми пройдемо достойно, ми здолаємо зло руського міра, ми здолаємо цю імперію зла, яка намагається нас поневолити і знищити вже протягом декількох століть. Але їм цього не вдалося і не вдасться ніколи зробити, адже ми духовно сильні, нас ніколи ніхто знову не поставить на коліна. Адже ми зуміли зберегти нашу українську ідентичність, мову, культуру, відродити державу, відродити незалежну автокефальну українську церкву. Тому і надалі Будемо всі разом трудитися, молитися, дякувати Богові за всі його благодіяння і просити благословення на подальші дні нашого життя. А Господь сподобить нас того, чого ми прагнемо, якщо воно є корисним для нашого спасіння. Тому дякую кожному із вас, архієреям, духовенству, вірним, нашій українській владі за сприяння і допомогу.